Привіт усім! Ну що, я приїхала в місто полити орхідейки, розстроїлась дуже сильно, тому що... Але що можна було очікувати, якщо не поливала їх місяць? Не могла приїхати. Звісно, ось ця красотка так розпустилася гарно. Ось така красотулечка. Ось ця дуже класно цвіте. Така вона рижулька. Пахне, дуже вкусно, вкусно пахне. Зараз я їх всіх полию, і в неї ще ось така грона квітів тут. Буду поливати і більш детально вам покажу. Це тут в кухні. Одні, що себе більш-менш добре почувають, це в кухні і на вікні в комнаті, а ті, що в общому на балконі, м'яко кажучи, в мене аж серце болить. Ось ці більш-менш почувають себе добре, ростуть. Ой, ну, що маємо, те маємо. Ось така красотулька розпустилася. Ця, що я чекала, що дітка була на верхушечки. Ось такі корішульки в неї аж повилазили. Ну, вони тут стоять на водичці. Зараз підемо в кімнату, я вам ще там покажу. Тут ще, як кажуть, цвіточки, а на балконі це треш. Так, і ці, що тут, теж більш-менш себе нормально почувають, ще цвітуть та здоровенні в них квіти. Ось такі лапухи хочуть пити всі, але більш-менш нормально. А на балконі це дітки, жовті листочки, ця пригоріла на сонечку. Так, і ось тут теж є жовті листочки, але це від того, що вони скидають, бо дуже хочуть пити. Вони не то, що хочуть пити, вони дуже хочуть пити. Ось так. І ось в цю сторону. Зараз я їх бистренько восстановлю, заберу до хати, напою їх, дам їм від стресу Коктейльчика намішаю і думаю, все буде добре. Так що роботи не початий край. І всіх з балкона забираю в кімнату. Ношу ось ці полила. Ось тут верхушки не було, була відломана верхушечка. Вона дала дітку з верхушки. І ось ця дітка росте. В неї була тільки ось ця дітка крайня, а це її не було. Тут була відломана верхушечка, і вона випустила звідси діточку. І ось там лізе ще одна дітка закручена. Я сняла листочок зелений звідси, щоб звільнити її місце. Так що помаленьку пити хочуть, страшне, но помаленьку, думаю, вони нап'ються. Я ось замішала таку їм водичку з такими поживними речовинками, з добривом. Чуть-чуть полию водичкою і поливаю добривом. Так що навіть трошки бідняшечки цвітуть. Ось ця, оказується, согою кідан пахне. Ну, вона пахне так неприємно, але пахне. В мене пахне. Остальні не чую, що пахли. Так що працюємо. Всі орхідейки поляті, дітьониші поляті, всі поляті. Там повішала їх назад, тут повішала їх. Ось. Так, і тут всіх полила, зверху полила. Цих дві орхідеюшки, думаю, вони собі відіп'ються. Забрала, бо тут капає мені, десь перелила, щоб не натекло всерединку. Ця красотулька цвіте. Ця красотулька, це діточка цвіте на верхушки. А ось це цвіте маман. Дивіться, яка краса. А я цього не бачу, як вони красоточки цвітуть. Але нічого, скоро літо кінчиться, приїду і буду дивитися. Я їх підкормила, вони зараз трошки відпочинуть і будуть цвісти. Все. Всім удачки, всім пока, гарного, мирного дня. Погнала далі, бо треба їхати назад, робота не чекає. Всім пока-пока.